Дуже давно сучасність востаннє відвідувала ці приміщення. Наліпки на робочих місцях, календарі, інструменти, елементи побуту з минулого. Все це законсервовані експонати.
Четвертий поверх був машина вишивка, ручна вишивка, у нас пошивні гладілка, і там лабораторія була. Третій поверх був повністю ткацькі станки. Е, Другий поверх був е, маспошив, е, мотальна машина, там мотали основи і шпулі намотували. На першому поверсі був розкрійний, прачечна була внизу.
Ще в цехах збереглись декоративні настінні малюнки та плакати з часів побудови.